Усім привіт! І після перегляду цього відео я думаю, що ви відмовитеся і просто назавжди забудете про ту модель зони комфорту і виходу з зони комфорту, про яку ви знали раніше, тому що сьогодні ми з вами обговоримо тотально новий підхід. Про нього я почула вперше минулого року на курсі з лідерства. Мені він дуже сподобався, для мене це було щось нове, цікаве, і насправді я думала, клас, чого ніхто не дійшов до цього раніше, тому що це той спосіб і та модель, де можна отримувати більше, де можна досягати більше, де можна розвиватися, при тому всьому уникати вигорання, робити це екологічним чином, з любов'ю до себе і взагалі отримувати задоволення від життя і від свого розвитку. Отже, починаємо. Давайте спочатку подивимося, який вигляд має класична зона комфорту і історія про вихід з цієї зони. Ось так. Якось я натрапила в інтернеті на таку фразу, яка змусила мене, знаєте, задуматися. І звучала вона так. Всі говорять про те, що з зони комфорту потрібно виходити. А хто скаже, як в неї зайти? І знаєте, я теж думаю, перед тим, як виходити з зони комфорту, потрібно подумати, чи дійсно ви перебуваєте в зоні комфорту. І давайте забудемо про цю модель, тому що мені здається, що вона сприяє якомусь такому вигоранню, і є моделі покраще, і одна з них – це та, про яку сьогодні буде взагалі все це відео. І це модель еластичної зони комфорту. Подивіться, будь ласка, на ось цю мою насправді улюблену модель в світі зон комфорту, <laughs> якщо такий світ існує. І в чому вона полягає? Взагалі, що в нас тут є? У нас тут є три зони. Зона комфорту, потім зона еластичності, стреч-зона і зона поза доступом. Тепер давайте розбиратися. Перша зона – зона комфорту. Найважливіше, що потрібно розуміти про зону комфорту, це те, що там для вас все передбачувано і знайомо. І через це ось це відчуття передбачуваності, воно дає для вас певне відчуття безпеки, тому що ви знаєте, що за чим відбувається, і саме ось ця передбачуваність дає вам відчуття безпеки. І це дуже важливо, тому що насправді навіть негативні паттерни нашої поведінки можуть сприйматися нами як зона комфорту саме через їх передбачуваність. І того ми заносимо в зону комфорту те, що насправді є для нас некомфортним, те, що є для нас некорисним, і те, що є деструктивним. Але через те, що воно передбачуване, ми такі думаємо, ага, ну окей, це там зрозуміло, як це відбувається, і через це часто люди сидять в якихось таких, поганих умовах, там, не знаю, не розвиваються, нічого не змінюють. Через що? Через те, що так просто вже, комфортно. Але комфортно не в сенсі, що класно, а комфортно в сенсі передбачувано. Тепер черга моєї улюбленої зони еластичності, або ми можемо її ще назвати стреч-зона. Що її вирізняє від зони комфорту і від зони поза доступом? Ну, по-перше, те, що вона посередині між цими зонами. І якщо ми говорили про зону комфорту, і там ми зазначали, що там події передбачувані і знайомі нам, то в еластичності зоні тут у нас вже події містять такий елемент непередбачуваності і, можливо, навіть елемент ризику. Наприклад, це може бути зустріч з новою людиною. Тобто для вас окей зустрічатися з новою людиною, але, наприклад, постійно ви б це там не хотіли робити. І ви не знаєте, яка буде ця людина, чи вона буде вам приємна, чи вам буде комфортно з нею спілкуватися, чи ні. Але, в принципі, для вас нормально піти зустрітися з новою людиною, потім ви повертаєтеся додому і ну якби все супер. Але якщо ви постійно ходите і зустрічаєтеся з новими людьми, і там хтось вам подобається, хтось вам не подобається, ну це може виснажувати, і це вже не буде такою зоною вашого комфорту. А тепер, коли ми з вами знаємо, що таке зона комфорту, що таке зона еластичності, переходимо з вами до зони поза доступом. Що в нас тут? Це речі, які нам недоступні, це навички, яких ми зараз не маємо. Тобто це не те, куди ми можемо прийти з зони комфорту. Тобто ми не можемо вийти з зони комфорту і одразу піти в зону поза доступом. Нам спочатку треба пройти ось цю зону еластичності. Мені подобається ця модель, тому що тут є і зона комфорту, і є зона поза доступом, і є зона еластичності. І тут важливо розуміти, чого, наприклад, не дуже добре засиджуватися в зоні комфорту. Через те, що коли ви дуже довго в зоні комфорту, вам стає нудно, ви перестаєте розвиватися, і також це може призводити до певної такої деградації, тому що як би там не було, але світ змінюється, все змінюється, навколо вас все змінюється, всередині ви змінюєтеся, і коли ви постійно перебуваєте в цій зоні комфорту, то ні до чого хорошого це вас не призведе. І з часом ця зона комфорту може стати навіть якоюсь деструктивною, вона може потім перероджуватися в такий певний страх змін, страх чогось нового і так далі. Тобто сидіти в зоні комфорту постійно – це не варіант. Вам буде нудно, ви будете деградувати, і з часом взагалі паттерн поведінки може перетворитися на те, що ви боїтеся змін і боїтеся чогось нового. Тому я закликаю вас час від часу виходити зі своєї зони комфорту в зону еластичності, в стреч-зону і робити те, що вам знайомо, те, з чим вам комфортно, в принципі, але що містить якийсь такий елемент ризику, елемент чогось нового і непередбачуваного. І таким чином ви зможете досягати більше, тому що ви виходите трошки в стреч-зону, повертаєтеся назад, виходите знову в стреч-зону, повертаєтеся назад в зону комфорту, і відповідно зона комфорту вашого вона розширяється, і зона еластичності ваша теж розширяється. І тут варто згадати про зону поза доступом. Тут те, що нам зараз недоступно. Але, як я вже сказала щойно, то коли зона еластичності розширяється, то відповідно ті речі, які раніше для вас були поза доступом, вони вже для вас в зоні еластичності. А якщо вони в зоні еластичності, це означає, що вони вже до вас досяжні, просто ви маєте трошечки більше докласти зусиль. Ви доклали трошечки більше зусиль, повернулися назад в свою зону комфорту. Але дуже важливо виходити з своєї зони комфорту в стреч-зону час від часу, не сидіти в стреч-зоні постійно, тому що це насправді для вас небезпечно, тому що це може призводити до вигорання. І також, якщо вам все одно на вигорання і на ваш ментальний стан, пошкодуйте людей навколо вас через те, що коли ви постійно в стреч-зоні, ви виснажуєтеся і ви допускаєте насправді більше помилок. Якщо у вас відповідальна якась робота, то вам необхідно відновлюватися, відновлювати свої ресурси, повертатися в зону комфорту, набиратися сил, щоб потім переходити в цю стреч-зону і рости. Тому що якщо ви постійно будете в стреч-зоні, помилок не уникнути.
А тепер, щоб було більш зрозуміло, давайте до прикладу. Наприклад, ціль – вивчити нову мову і почати говорити новою мовою. Якщо ми беремо стару модель, де у нас є зона комфорту і <laughs> зона поза зоною комфорту, то ви є в точці А зараз, вам комфортно, і ви починаєте там суперактивно вивчати мову, виходити з зони комфорту і, як ніби розширяти цю зону комфорту. Не знаю, може у вас це вдасться, я буду дуже рада. Але перейдемо до моєї улюбленої моделі еластичної зони комфорту. У нас тут в зоні комфорту ви є зараз, і що для вас є комфортно? Чи комфортно вам говорити іншою мовою і одразу постійно вивчати іншу мову? Навряд. <laughs> Якщо комфортно, супер, але я думаю, що навряд. Тепер ми думаємо про те, що для вас окей, що для вас все ще комфортно, але трошечки складніше, де вам потрібно трошечки більше докласти зусиль. Це почати взагалі займатися вивченням цієї мови. Що для цього потрібно зробити? Репетитора знайти, піти на перше заняття. І ось тут, коли ви йдете на перше заняття, ви виходите в свою стреч-зону. Ви виходите в зону еластичності. Тому що тут може бути класне заняття, вам може сподобатись, а може не сподобатись. Будуть якісь маленькі виклики, тобто ви будете вивчати щось нове, чого ви раніше не знали, це завжди нелегко, але з іншого боку і буде цікавість. Тобто ви трошечки вийшли з зони комфорту, але після того ви повертаєтеся в свою зону комфорту і не навантажуєте себе вивченням цієї мови. Після цього ви знову виходите з зони свого комфорту, йдете на друге заняття, повертаєтеся в зону комфорту, йдете на третє заняття, повертаєтеся в зону комфорту. І так ви будете розширювати свою зону комфорту і зону еластичності, тому що з кожним заняттям ви будете знати більше, будете вміти більше. І якщо з самого початку у вас була там зона комфорту і десь поза доступом, тому що спочатку це поза доступом ціль оволодіти новою мовою та заговорити новою мовою, але поступово розширяючи вашу зону комфорту і зону еластичності, ось ці речі поза доступом, вони переходять в зону еластичності. І відповідно з часом ви вже можете спокійно говорити іншою мовою. Але навіть тоді, от хто вивчає іноземні мови, <laughs> я думаю, ви мене зрозумієте, навіть коли ти свідомо і впевнено володієш іноземною мовою, це не є комфортно постійно нею говорити, хоча ти її добре знаєш. І це та сама історія, де ви не змушуєте себе, ага, я можу спокійно, вільно говорити англійською, значить я буду постійно вільно говорити англійською. А де ви спокійно потрошечки починаєте говорити, наприклад, там одну годину на день, або там тричі на тиждень з якимось native спікером, або обираєте собі там якісь конкретні дні і потрошечки збільшуєте уже присутність цієї мови у вашому житті. І таким чином те, що було поза доступом, перейшло в зону еластичності, після того, як це було в зоні еластичності, переходить в зону комфорту. І ви вже спокійно говорите іншою мовою без, звичайно, з зусиллями, але все одно більш таким екологічним способом і з здоровішим ментальним станом. Я думаю, ми можемо це назвати навіть так. Тому я рекомендую вам звертати увагу саме на ось цю модель, де в нас є стретч-зона, де є зона комфорту, де ви потрошечки виходите з зони комфорту в стретч-зону, розширяєте її, і ті речі, які були поза доступом, стають спочатку зоною вашої еластичності, а потім взагалі зоною вашого комфорту. До мене прийшов песик. Подивіться. Прийшов, пішов. Чим ще класна ось ця модель, крім того, що ви екологічним способом можете досягати більше, так це ще те, що прокачується ваша стійкість, витривалість, і це те, що називається resilience, українським словом резильєнтність. Я думаю, ви чули про це поняття. Якщо ви не чули, то це здатність конструктивним шляхом проходити якісь складні випробування. До речі, це слово є доволі популярним і дуже часто воно вживається саме в контексті України та українців. Через що? Через те, що у нас є дуже великий виклик, дуже велика проблема. Це війна. І, відповідно, ми не здаємося перед цим викликом, ми готові боротися з цим, і крім того, що ми боремося, тобто боремося з цією проблемою конструктивним шляхом, крім того всього, ми ще стаємо сильнішими. Це теж дуже важливо в резильєнтності, це те, що ви стаєте сильнішими, коли ви долаєте якісь перешкоди. Чому ця модель працює так, що вона допомагає вам прокачувати ось цю свою резильєнтність? Тому що, коли ви користуєтеся цією моделлю, ви отримуєте більше контролю над своїм життям і більше усвідомленості над своїми діями. І коли ви знаєте, що ви перенавантажені, зараз ви розумієте, ага, зараз я занадто багато перебуваю в стретч-зоні, мені потрібно повернутися в зону комфорту, відновитися. Або, наприклад, ви відчуваєте такий певний якийсь застій, ви відчуваєте нудьгу, і ви розумієте, ага, я зараз занадто довго перебуваю в зоні комфорту, і мені потрібно перейти в свою стретч-зону і взяти для себе там якийсь виклик. І таким чином, як я вже говорила раніше, ви більш екологічно досягаєте своїх цілей, але і крім того прокачуєте свою таку стійкість через те, що ось цими своїми виходами з зони комфорту в зону еластичності, коли ви потім в зону еластичності переносите ті речі, які були для вас поза доступом, ви стаєте витриваліші і ви стаєте сильніші. Це насправді працює точно так само, як з м'язами. Якщо ви хочете накачати якісь м'язи, то ви робите тренування. Тобто, я думаю, ви знаєте це, що якщо щодня навантажувати одні й ті самі м'язи, вони не будуть рости через те, що вони не будуть встигати відновлюватися і вони не будуть нарощуватися. І, до речі, балерини, наприклад, вони щодня виконують один і той самий комплекс вправ, ось цей тренаж, навантажуються одні й ті самі м'язи, і через це, подивіться на балерин, ви знаєте насправді, які вони сильні? Вони дуже сильні, в них дуже сильні м'язи, але немає ось цієї такої м'язової маси. Якраз таки через ось цей підхід в тренуваннях. Тобто вони сильні, але м'язи в них такі маленькі. І навпаки, ті люди, які займаються в залі для того, щоб наростити ось цю м'язову масу, якщо це так <laughs> називається правильно, то вони виконують постійно різний комплекс вправ і відновлюються. Тобто спочатку вони навантажують одну групу м'язів, потім другу групу м'язів, і ті м'язи, які вони навантажували, встигають відновитися, і потім вже на ці новенькі відновлені м'язи нарощуються ще потрошки-потрошки все більші і більші м'язи.
Того тут працює насправді з зоною комфорту все так само. Спочатку у вас є там зона комфорту, і ви по чуть-чуть розтягуєтеся. І з цією моделлю еластичної зони комфорту працює насправді так само. Спочатку ви в зоні комфорту потрошечки нарощуєте свої м'язи і отримуєте собі такі нормальні м'язи, нормальну витривалість і резильєнтність. Це все супер, але як ми будемо розуміти, що ми дійсно переходимо з однієї зони в другу зону? Тут вам може допомогти моє улюблене рефлексія. Я дуже багатьох згадую відео про рефлексію, але вперше я про неї згадала в відео 7 практик для зв'язку з собою, того запрошую вас, переходьте, дивіться, але які питання тут ви можете поставити собі, щоб подумати над тим, чи дійсно ви зараз перебуваєте в зоні комфорту, як ви з неї виходите і так далі. Отже, питання перше, цих питань всього 4. Питання перше. Що я зробила сьогодні, щоб кинути собі виклик або зайти в свою стретч-зону? І тут відповідаєте, що ви сьогодні робили. Тобто не завжди обов'язково щодня виходити з своєї зони комфорту, або можете і щодня виходити, але ось так, зовсім потрошки і відновлювати свої сили. Коротше, вже самі ці пропорції, я думаю, ви самі зможете визначити. Питання друге. Як я можу челенджити себе і що на цьому етапі життя є для мене викликом? Це теж дуже хороше запитання, тому що так ви дивитеся реально на ті речі, що для вас є зараз викликом, але що ви, в принципі, можете зробити. Наступне запитання, що в моїй зоні комфорту є таким, що може мені допомогти відпочити, розслабитися, заспокоїтися і відчути себе в безпеці. Чому важливо відповідати на це запитання? Тому що в різний час для вас відповіді можуть бути різні, але ви постійно ж будете заходити в свою стретч-зону, і вам дуже важливо розуміти, як відновлюватися після тривалого або просто навіть короткотривалого перебування в своїй стретч-зоні. І якраз відповідь на це запитання і буде для вас допомогою і таким вказівником, що робити, щоб відновитися після стретч-зони. І останнє запитання, як я можу розділити велику ціль, тобто те, що поза доступом зараз для вас, на менші кроки. І це якраз і будуть для вас елементи вашої стретч-зони, зони еластичності. От такі нескладні питання. Залишаю вам тут їх для скріншоту. 1, 2, 3 скріншот і переходимо далі. І в цьому відео замість підсумків я вирішила прямим текстом вам сказати, що робити з цією інформацією, де її застосувати, щоб вона принесла вам найбільше користі. І перше – це досягайте. Досягайте того, чого ви хочете, і ніколи не змирюйтеся з тим, що зараз в зоні поза доступом для вас. Коли ви знаєте, що ви за допомогою ось цієї зони еластичності можете розширювати зону комфорту, то вам буде, повірте, легше набагато досягати своїх цілей. Другий момент – це підтримуйте інших людей, коли вони переходять з однієї зони в іншу зону. Тобто, якщо ви бачите, що людина занадто довго перебуває в стретч-зоні, в зоні еластичності, то, може, нагадайте їй, що давай я тобі допоможу якось там відновитися, або просто натякніть на те, що, можливо, варто відновитися. І взагалі підтримуйте людей в усьому, і після всіх моїх відео я хочу, щоб ви залишалися такий осадочок про те, що треба підтримувати інших людей і з повагою, і з такою емпатією до них ставитися.
Наступний момент – це слідкуйте за своїм станом і тренуйте своє самоусвідомлення. Чому? Через те, що коли ви розумієте, що вам вже там нудно, ви засиділись в зоні комфорту, тоді ви розумієте, що вам варто взяти для себе якийсь там виклик. Коли ви розумієте, навпаки, що ви відчуваєте вже якусь там тривогу, вам складно, ви такі, ага, прослідковуєте це відчуття, фіксуєте його, повертаєтеся в зону комфорту, відновлюєтеся, а потім знову переходите в свою стріч-зону. Наступний момент – це поступовість, і взагалі всі зміни, які відбуваються в вашому житті, намагайтеся вводити поступово. Тобто, якщо ви вводите в життя якусь, не знаю, нову технологію, новий інструмент хочете освоїти, або, от, наприклад, як ця навичка з вивчення мови, теж робіть це поступово. Тобто поступовість – це ще один урок з цієї моделі. Наступне – це те, що пам'ятайте про розподілення завдань, які у вас є, і намагайтеся робити так, щоб більшість завдань для вас були комфортними, і менша частина завдань були для вас такими трошки челенджовими, щоб ви могли все одно розвиватися. Тобто уникайте того, коли у вас всі завдання – це просто якийсь такий суцільний челендж, а намагайтеся, щоб все було так спокійно, щоб ви все знали, вміли робити, але якась частина завдань все одно була з такими челенджами. І останнє, дуже мені подобається насправді, це розпізнавайте та відзначайте. Відзначайте самі для себе, коли щось переходить в нову зону. Наприклад, те, що для вас раніше було зоною еластичності, стало вашою зоною комфорту. Або коли навпаки, те, що колись з самого початку було для вас поза доступом, воно перейшло в зону еластичності, потім стало в зоні комфорту. Відмічайте це своєю натренованою усвідомленістю і хваліть себе за це. Ви будете бачити, як ви будете відчувати себе стабільніше, буде посилюватися ваша внутрішня опора і також ваша самооцінка. Того на цій ноті я бажаю вам, щоб ви застосували ті елементи, які вам подобаються з цієї моделі, бо мені, чесно, всі елементи подобаються, я всіх застосовую вже рік. І пишіть обов'язково свої коментарі до цього відео, можливо, ваші якісь думки, доповнення, що вам імпонує, що не імпонує, можливо, якісь свої моделі напишіть, буде теж цікаво дізнатися, почитати. І до зустрічі з вами в коментарях і в наступних відео. Всім па-па!